Пори року. Времена года. Прослухайте назви місяців. Прослушайте название месяцев. Зима. Грудень. Декабрь. Січень. Январь. Лютий. Февраль. Весна. Березень. Март. Квітень. Апрель. Травень. Май. Літо. Червень. Июнь. Липень. Июль. Серпень. Август. Осінь. Вересень. Сентябрь. Жовтень. Октябрь. Листопад. Ноябрь. Запишіть пори року і місяці у зошит. Вивчіть пори року і місяці на пам'ять. Вірш «Від зими до зими». Федір Петров. Від зими до зими. Січень січе, лютий лютує, березень плаче, квітень квітує. Травень під ноги стеле травицю, червень складає сіно в копиці, липень медовий бджілок чарує, серпень чудовий булки дарує, вересень трусить груші в садочку, жовтень гаптує клену сорочку. Іде листопад, застеля килимами, грудень надходить, початок зими. Ребята, обратите внимание, названия месяцев в украинском языке тесно связаны с природными явлениями. Прочитайте еще раз стихотворение и скажите, какие времена года представлены в этом стихотворении. Які пори року представлені у вірші? І які місяці? І какие месяцы? Подумайте і скажіть, чому Апрель, квітень, називається квітнем. Чому травень, май, називається травнем? Нові слова запишіть у словник і вивчіть. Копиця, гаптувати, початок. Костянтин Дмитрович Ушинський. Чотири бажання. Четыре желания. Дмитрик накатався на санчатах з крижаної гори і на ковзанках по замерзлій річці. Прибіг додому рум'яний, веселий і каже батькові: «Ото весело зимою. Я хотів би, щоб увесь час була зима. Запиши своє бажання в мою кишенькову книжечку», сказав батько. Дмитрик записав. Настала весна. Дмитрик досхочу набігався, ганяючись за барвистими метеликами, нарвав квітів, прибіг до батька та й каже: «Яка краса ця весна! Я хотів би, щоб увесь час була весна». Батько знову вийняв книжечку і звелів Дмитрикові написати своє бажання. Настало літо. Дмитрик з батьком подалися на сінокіс. Цілий день веселився хлопчик, ловив рибу, збирав ягоди, перекидався в запашному сіні, а ввечері сказав батькові: «От сьогодні я вже повеселився досхочу. Я хотів би, щоби літу й кінця не було». І це бажання Дмитрика було записане в ту саму книжечку. Прийшла осінь. У саду збирали врожай, рум'яні яблука і жовті груші. Дмитрик знову сказав батькові: «Осінь краща за всі пори року». Тоді батько вийняв свою записну книжку і показав хлопчикові, що він те ж саме говорив і про весну, і про зиму, і про літо.
Дайте відповіді на питання. Яка пора року найбільше подобається тобі? Поясни, чому тобі подобається ця пора року?